Переслідування активістів доходить навіть до того, що до фізичної сили. Чи то так було, чи ні, правоохоронні органи з'ясовують, але на даний момент ми можемо з'ясувати і навіть підкреслити, що вже відбувається щось не те. Зараз ми поспілкуємося про Ляшко Грішу. Я особисто звідки його знаю, це е, сутички по Нігінському шосе двадцять два, які тривають вже другий рік, там, де зелену зону захопили, і я вам вправі навіть вважати, бо була представником судових засідань, що саме незаконно е, вирубили зелену зону, там, де мешканці мали і засаджували. Ляшко був безпосередньо, як активну участь брав в плакатах, стояв під міською радою. На даний момент ми поспілкуємося з дружиною, вона розповість, що саме сталося. Скажіть, будь ласка.
Чоловіка вдарили бітою, зараз він дуже в тяжкому стані. А, наша міліція, видно, хоче відкупитися від того, хто вдарив. От ми прийшли на засідання, з вісьми ранку чекаємо, вже скільки годин? Скільки це вже годин?
Так, вже яка година?
Вже яка година?
На восьму годину мало розглядатися клопотання, на даний момент я вже більш так уточню.
Вже одинадцята, одинадцята, і так і не, нічого не розглядається.
одинадцята. Казали, що ви безпосередньо зверталися до генерала, так, Семенишина, щоб якийсь хоча б проявився рух в даній ситуації і хоча б винного, щоб затримали і почали щось робити.
Семен Семенишин.
На даний момент він затриманий чи де знаходиться?
Да, вчора, от коли до генерала подзвонили, от після того вчора затримали.
Ваш чоловік зараз де знаходиться? В Хмельницькому?
В реанімації, ні, в нас в Кам'янці в реанімації.
У нас в Кам'янці в реанімації. Який діагноз чи взагалі що саме?
Дуже тяжка голова, черепно-мозкова травма.
Черепно-мозгова травма нанесено битою, усвідомлюючи е, той злочин і безпосередньо, що вже затриманий на даний момент, і е, зловмисник знав, чи це було замовлення чи ні, слідство зараз має з'ясувати. Але напевно, що я вправі навіть припустити, що це швидше всього, що це таке як помста, бо е, мешканці не дають даного будинку спуску, спокою, і тому неодноразово ви отримували і погрози, наскільки я знаю, так?
Ну, мабуть, да.
Неодноразово. Чи захищені наші мешканці Кам'янця-Подільського від свавілля від влади? Чи захищені в судовому порядку будь-хто? На даний момент вже яка година, воєвідко суддя мав розпочати розгляд клопотання з восьмої години ранку до цього часу.
Слухати він мене не хоче, каже, що йдіть до прокурора, а прокурор втік.
Да, слухати, відповідати нічого не може. Прокурор був і втік. Прокурор просто втік, коли почали задавати лишні запитання, напевно, що які їм не подобаються. Де зараз зловмисник? Одні кажуть, від Т затриманий, інші кажуть, що доправлений, треті кажуть, працюємо, ніхто точно не може нічого сказати.
Ми і так і не знаємо, так.
І, і ви чекаєте рішення клопотання, яке не розглядається на даний момент. Ну, я думаю, це тільки в Кам'янці-Подільському таке може бути, і ми слідкуємо за даною ситуацією, бо я думаю, що тут без розголосу, без будь-якого не просто не буде, бо люди, можна так сказати, не потрібні.
Не обійдеться, ні.
Тобто можна піти розбити голову і за це відповідальність ніхто не несе. Добре, дякую.
Так воно і є.